Так, знову Турківщина, знову букові ліси. Збираємо ось таких красунчиків. Перший. Другий. Буковий ліс молодий, осінь, пізня пора, друга половина жовтня. Такі часи вони саме люблять проростати. Ще один. Тут ще один. Така ось під камінчиком чудова оказія. Отак. Друга половина жовтня. Мінус 4 градуси зранку, а в буковому листячку маскуються ось такі красунчики.